Так, всім вітання. Встигаю, те, що встигаю на ходу зняти, бо бачу, Влад працює, потім не покажемо процесу. А що, води нема? Тут вода є в кранові. Що у нас відбувається? Бачили попереднє відео, як ми монтували сонячні панелі. Сонячні панелі змонтовані. І проводів ще тут немає. Проводів немає, провода десь там на... О, бачимо, як зливає Влад воду. Крану немає. Отвір зробив, і вода зливається. Красота. Красота. То край крани. Для чого? Для чого платити гроші за крани? Так, дивимось, що у нас тут. Що в нас тут відбувається? Ну, щоб все зрозуміти комплексно. Ага, немає тут проводів. Ще Влад десь сюди не пропустив. Хоча це провід закладали ми під електричну колонку, думали трифазу ставити, вже передумали. Але провід здасться, ми, може, заземлення будемо брати, або ще що. Щоб все зрозуміти, як воно працює, треба дивитися все комплексно. Тобто, що мається на увазі комплексно? Бачите попереднє наше відео, що таке це йде від твердопаливного котла, там у нас теплоакумулятор, там у нас такий своєрідний бойлер, зовнішній змійовичок для нагріву води для нашого гарячого водопостачання. Вже це все розказував. До речі, прекрасненько зовнішній змійовичок працює. А зараз будемо робити зовнішній тен. Я про це анонсик робив. Не, ну, точніше, Влад буде робити. Ще ми спланували разом, обговорили як. Сюди буде робитися врізочка оцією короночкою. І тут буде лежачий такий цей електрокотел саморобний оцей. І туди буде вмонтований тен 3 по 3 кВт. Ми будемо використовувати один. Ну, можливо, тих два послідовно використаємо, якщо буде слабе сонце, щоб більше знімати сонячної енергії. Тобто це буде електрокотел для сонячної енергії. Зовнішній тен, який буде стояти ззовні. І ще раз повторюся, те, що я говорив в попередньому відео. Я так думаю, що він буде нагрівати нас, ну, він стоятиме знизу, за рахунок конвекції, без насосу, без нічого, буде пошарово гріти наш теплоакумулятор. Тобто перша тепла вода попаде в самий верх, те, що нам треба. Вже тут будуть стояти крани, вже не треба буде оце сверлити отвори для зливу води, будуть стояти крани, я не знаю, де він подів. Не знаю, десь коротше, будуть крани. А, є тут. Є отакий кран буде. Американочки, зворотній клапан вгорі. Вгорі там вже кран є. Вгорі у нас кран є. Запакується клапан зворотній, щоб не верталося назад, коли тен не працює. І коли електрокотел, коли твердопаливний котел запустиш, щоб воно не закольцовувалося сюди, щоб тільки туди рухалося. Від паразитів циркуляції клапаночок поставимо. Американочка.
Де брали, оце все ми беремо тільки в одному місці. Тільки в одному місці, можемо дати контакти, ми завжди ділимося. Все італійське. Італія. Настільки все надійне, жодного разу нас не підводило. Собі беремо, людям рекомендуємо. Кран Ітап, італієць. Тільки італійське ставляємо. Ну там Джакоміні. Ще й краще, теж італієць. Там теж Джакомінчики, все працює, легенько все відкручується. А зараз зливається вода із, іде, бачимо, труба сюди, із того зовнішнього бойлера, трошки більше сотні літрів. Із теплоакумулятора не зливається, теплоакумулятор на 1200 літрів. Що у нас там? Нічого не протікає. Теплоакумулятор на 1200 літрів. І побачимо, що наші панельки на скільки там, майже 3 кВт, 2,9 кВт. Ну, грубо кажучи, біля 3 кВт. Що вони зможуть зробити із теплоакумулятором на 1200 літрів. Ну, це планується в літній період. В принципі, воно зимою хай собі працює, ми ж не забороняємо зимою працювати. Можливо, хтось не бачив попереднього відео. Кажу, що панельки навіть провода десь там заклали хлопці акуратненько під дахом, під шифером. Їх не видно, вони на горищі, ще навіть не виведені туди. Панельки будуть працювати напряму на тен, напряму. Без інверторів, без ніяких приблуд. Можливо, поставимо тверде тіло реле, можливо, не будемо їх ставити. Панелечки. 5 панелей, вже сонце пішло за обрій, вже вони не працюють. Зварний апарат вони тягнуть, вже підключали ми напряму без нічого. <laughs> Лампочка працює теж напряму, якраз 250 вольт холостого ходу. 250 вольт холостого ходу. При навантаженні не бачив. Ну, вже ми їх попробували, підключали тільки під самий вечір, є на попередньому відео. Вони максимум дали 6 ампер струму, більше не дали. Ще навіть нічого, бачимо, вони прийняли це скріплення, все в процесі. Це практично продовження попереднього відео нагрівання від сонця. Влад собі робоче місце тут організував, щоб в око нам не попало. Столичок, болгарочка, сварочка, щоб на місці, щоб не бігати нікуди. А не подивимося, як він там варить. Чи можна йому довіряти таку роботу, чи не можна. Ну, як ви скажете? Можна довіряти йому таку роботу, чи не можна? Вже на вулиці вечір. Але на диво, це перший вечір, що немає великого холоду. Я б сказав би навіть ще й, на мою думку, тепло. <laughs> Можливо, до ранку знов стане холодно, я не знаю. Бо це, хто пам'ятає, знімається, бо ж не знаю, коли ви дивитеся. Можливо, через рік, через два, через п'ять. Ну, тут щось як то зогнути. У нас є м'ячок. Це 2025 рік. Якраз коли Трамп обіцяє за 24 години завершити війну, вже вкотре.
Холодний дуже місяць травень. Дуже холодні заморозки, заморозки, заморозки ночами. А це перший вечір, що ми якось так не дуже холодно. Зараз скажу, що там у нас на вулиці, яка температура. Не впади. Зараз покажу, там вже Влад зробив. Що у нас на вулиці показує 14 градусів. На вулиці. Правда, неправда. Ну, більш-менш, якщо там похибка невелика. Ні, до ранку буде все одно плюс 9, значить, це не дуже тепло. То може ми просто розробилися. Може, розробилися. Що тут у нас бачимо? Тут буде, ну, я раніше показував, камеру я так передати не зможу, це треба вживу побачити, але більш-менш якесь уявлення можна зробити. Як буде врізатися тут. Ми бачимо, вода майже збігла, щось трошки капає, зараз будемо, Влад буде висверлити короночкою. Тридцяточкою. Тридцяточкою короночкою. І коліно. Дай тобі коліно. 1 дюйм коліно, так? Да? 32. 32 там буде погано варто. 32 коліно. А це він робить те, що буде вгорі, бачимо, підгинає. Ну, американочка є. Тут труба буде вгорі. Зараз ми покажемо, де та труба. Вона в цій ніші, така ніша у нас. І там все сховано. Частина обладнання буде в цій ніші. Бачимо, там американочка, краник. І туди до того отвора він веде трубу. Веде трубу. Ну і тут вже буде від змійовичка грітися наша система. Там треба буде теж трошки утеплити, бачимо, труба не утеплена. Може, тут дещо утеплити треба буде, не знаю. Може, колись утеплимо. І йтиме туди, і сюди, і там буде наш електрокотел саморобний лежати. Десь поставимо тут бокса із різними там вимикачами для нашого, з запобіжниками для сонячного колектора. Ні, не колектора, для сонячних панелей. І будемо бачити, поки що без ніякої автоматики вмикнемо і будемо спостерігати, як воно що. Як воно що якраз дні такі, що вже погоджується, сонце появляється. Побачимо, як воно буде. Як воно буде. Ну що, звороточки сюди входитиме знизу із теплоакумулятора і одночасно з бойлера там буде сходитися. Як приваримо, побачимо, подача вгору буде йти туди, де ми бачили в цій ніші. Сюди тен на 1,5 дюйма, 3 по 3. І зливний краник і термометр. Для термостата гільза є в тену. В самому тенові немає потреби тут щось ще робити. Можна якось притиснути, там ще якось додаткового термостата. Чи будемо ми використовувати термостат, чи не будемо, я навіть і не знаю. Але Все у нас, ну, в принципі, є все вже у нас. Підготовлено, скоріше всього, що будемо використовувати. Можливо, у нас, якщо буде достатньо тепла до якоїсь температури, можливо, навіть не по температурі в самому котлові цьому, а по температурі теплоакумулятор, певне, там зарядимо і решту там будемо скидати тепла в інший будиночок, можливо. Ну, щось будемо бачити. Життя покаже. Поживемо, попробуємо, як воно буде. А може, ми під'єднаємо і будемо гонити 1,5 тони, плюс у нас, ще раз, я повторю, в попередньому відео повторював, постійно в ванній кімнаті постійно включена тепла підлога, постійно ціле літо, щоб було комфортненько, сухенько, там стоять термостати, потім покажу. Постійно гріє рушничок, постійно воно, ну, відчутно, що забирає тепло. Ну і холодні ночі ще включається деколи опалення. Деякі ночі там стоять і кімнатний програматор, інколи включається. Це буде постійно знімати. Плюс, коли будуть дні менше сонця, дощові дні, запас буде, то я не знаю, чи буде той надлишок із тих 3 кВт, чи не буде надлишка. Ще ми не знаємо сонця. Потім будуть якісь осінні дні, там менше того сонця, то можливо ми все. А можливо, навіть мало буде, може, ми ще додамо панелей. А може, взагалі більш не схочемо. Не знаємо. Спостерігайте за нашим каналом, це буде хороша практика, щоб вам не витрачати даремно кошти. Ми вже вложили свої кошти. Будемо себе пробувати на собі, а потім ви будете брати для себе, як то кажуть, висновки. Це буде хороша практика, дуже хороша практика. Що у нас далі? Наступний кадр. Все, врізочка зроблена. Влад варив по місцю. Закрили тако картон, намочили. Начебто стіну не спалили. Начебто спалили. Котелчик у нас зроблений, ну, закріплений на своє місце. І сюди треба вже заміряти. Тут на підйомчик. Наш рівень. На підйомчик, щоб була хороша конвекція. Знову мені почнуть зараз писати умніки. Це Архімедова сила, не конвекція. Начебто одне другому суперечить. Щоб підйомчик, ну, повітря не залишалося, і нам треба, щоб був самотьок. Якраз в цьому місці, де нагрівається, вода розширяється, щоб добре йшло воно. І Влад підганяє вже сюди трубу. Треба її вкорочувати, бо різьба біля самої стелі. Підганяє сюди трубу. І там що у нас? А, там вже є труба. Поки я там ходив, бачу, вже тут труба є. І ще одна американочка тут буде у нас ставиться. Вирішили, ну, щоб через стелю проходити. Краще одну американочку більше, щоб не ризикувати. Потім воно щось десь обслуговувати буде краще. Та воно більш для самого монтажу, ніж для обслуговування. Клапаночок вже на місці. Клапаночок на місці по стрілочках.
По стрілочках все як має бути. Він трошки підторможуватиме самотьок, і за рахунок того буде вище, це типу як підміс буде в електрокотлові, тобто він поки не набере більше температури, не буде йти наверх і зразу заходитиме гарячіший. Він нам виконуватиме, ну, я вважаю, думаю, точніше на практиці побачимо, буде виконувати таку корисну роль. Крім того, що він не пускатиме паразитні циркуляції в зворотньому порядку, він ще при тому всьому буде нам підторможити трошки самотьок. Трошки підторможить самотьок, і за рахунок того буде у нас більша температура заходити зразу в теплоакумулятор і більше буде розшарування. Тобто нам треба задача, якщо, умовно кажучи, 2 години є сонце в день, десь така погода, щоб тих 2 години не гріти всю бочку, не розмазати по всьому об'єму, по всій висоті, а щоб загнати їх саме вверх, в цей бойлерчик, і цього бойлерчика, якщо нагріти нам от тільки оцього бойлерчика, вже воно буде достатньо там ввечері помитися в 2-3 людини, душ прийняти буде достатньо. А як буде на практиці, чекаємо, чекаємо, побачимо всі наші очікування, теорія, чи вона підтвердиться на практиці, чи ні. Очікуємо. Ну і сюди буде тен закручуватися, я вже показував. І тут ще до дверей трошки є місця. Провод десь заложиться понад трубою. І тут буде щит. Вже ніч, треба, люди йдуть спати, Влад його не може загнати. Він так швидко. Я то боявся, це пороблю ремонт, тому скільки то роботи буде. Та що, каже, зараз я раз за декілька годин зроблю. Ну, не декілька годин, але вже тут основна маса роботи зроблена. Вже, в принципі, тут підігнати не так вже й багато роботи. Ну, вже прифаточку зробили по місцю тої вертикальної труби, там буде американочка. Так, видно чи ні? І не можу загнати Влада спати. Ніч така, ніч, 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 ніч. Всі люди нормальні відпочивають, ще не знаю, що з ним робити. Не хоче все. Не хоче йти спати. Так йому хоч скоріше зробити, бо там треба нам багато поїздок. Дуже багато нас людей чекає. Він так хоче швидше запустити. Більше вже панелі встановлені. Вже вони підключені, провода тут йдуть. Тільки залишилося це. Воду заливайте на... А, ще трошки по електриці буде, але по електриці там вже недовго. Небагато, тобто. Ну і раночок наступного дня. <laughs> Влад все зробив ввечері. Як ввечері, вночі. Ну, буквально за лічені години. Якби, не знаю, я в його руках такого взагалі не міг би зробити. Повністю вже вода залита. І зараз ми розкажемо, як воно зроблено. Це теплоакумулятор. Ми раніше планували. А зараз же воно є, подивитися, як воно тут.
Наші панелі бачимо дерев'яні, не пошкоджені, не спалені, плитка не спалена. Все файно закрили, все акуратно зробили. Звороточка із теплоакумулятора, і звороточка іде у нас тут ще одна. Бачимо, тут вона вертається. Там свого роду як бойлер, як ми називаємо його, зовнішній змійовичок. Бойлерик, який гріється тільки самотьоком від теплоакумулятора. Прекрасно працює. Це, як це буде працювати, ще ми не знаємо. Тобто у нас <clears throat> перше тепло буде підніматися вгору, перше тепло, і воно буде заходити більше в теплоакумулятор, бо він, вибачаюсь, оцей бойлерчик, він трошки вище, ніж теплоакумулятор навіть. І він буде краще, швидше прогріватися за рахунок того, що ця труба врізана сюди. І вона прямо в теплоакумулятор, то воно б трошки довше. Тобто він покращуватиме самотьок із бойлера, щоб нам швидше тепла вода була. Знову ж повторю вкотре, що це теоретичні мої такі думки, побачимо на практиці. Тільки бойлер почне більше грітися, він багато не нагріється із-за того, що тут холодніша буде вода, і вона буде витискати, вона чаще буде. І буде одночасно грітися і бойлер, і добре, що воно цю трубу врізане. І одночасно буде грітися, ну, решта скидатиметься в великий теплоакумулятор. Це завороточка у нас твердопаливний котел 1,5 дюйма, а це завороточка з усього опалення. Ну, у нас там передбачений теж самотьок. Передбачений самотьок, але воно працює через трьохходовий клапан, через насос. І кран вже поставили американочку. Кран iTap ми показували, дюйм з четвертю. Кран закрили. І другий кран там є вгорі, тут вже не ставили крана. І тут навіть американочки не ставили. Американочку там зробили, щоб добре було монтувати нам. І оце все знімається. Можна було тут ще одну американочку ставити, щоб типу електрокотел. Але для чого воно нам, якщо можна це зняти із цією трубою? Зливний краничок. Зливний краничок. Кран закрили, тут води небагато. Раптом щось тена поміняти. Просто легко, доступно. Тен 1,5 дюйма, 3 на 3 кВт. Італія, тут не на якийсь саморіз, на якийсь копачок, різьба нарізана всередині, в латуні цій. <clears throat> Гвинтиками міцно, так файно. Це таке пластмаса файна. Ще раз покажу. Made in Italy. Сам тен мідний. 400 мм тут. Термометр, якийсь потертий термометр можна буде поміняти, в принципі. Хай буде термометр, тим більше там щось може електронне буде, але термометр тут, я думаю, що обов'язково має бути. Це пофарбується, утеплиться.
Ну, ближче до стіни не вийшло у нас. Ну, хіба тут можна було наблизити, але тут має бути така полочка для взуття. Оце має закритися. Полочка для взуття. Це бачимо вхід із вулиці, і воно буде під полочкою. А тут має бути така вішалочка свого роду. Ну, але тут ще має бути ще бокс із автоматами для нашої сонячної панелі. І пішла ця труба. Ось туди бачимо раз, через полісковий клапан. Там ще одна американочка. Входить і все. Вода залита, все перевірено, нічого не тече, Влад йоршичком почистив, до фарбування підготовив. Зараз дуже ранесенько, він дуже пізно ліг, що він спить. Яка наша задача? Наша задача наступна. Зараз глянемо, що там по сонцю у нас. Що у нас по сонцю? Сонечко світить. Не видно з цієї сторони. Ми не знімемо наші панели. Секундочку, перейду на інший бік. Подивимося. Сонце на наші панелі ще не попадає взагалі. Тобто, ну так, світло є, якась там напруга все одно буде, але струму там ніякого не буде. В принципі, ми і під напругою там один провід береш, він же ж не буде битися, нема фази, нема нуля. Наша задача провода на горищі. Зараз просверлити отвір, і руки чешуться, щоб вже все зроблено, тільки під'єднати до тена провода. Руки чешуться нам його під'єднати. То задача наша зараз просверлити отвіри на горищі. От там. ДСП кинути ці провода. Просто на проводах автомат я поставлю, бо без Влада я робити не буду. Влад сьогодні буде зайнятий, йому не буде коли. Вже потім доробиться ящик. Тільки автомата. І на 3 кВт тен швидше під'єднати напряму. У мене теж робота є без цього дуже багато. Все на ходу. Знову ж кажу, я не знаю, скільки часу мене зайняло б. О, ну, думати все одно Влад не міг продумати. <laughs> Трошки прийшлося мені це придумати все. Хоча, ну, радилися вдвох. Радилися вдвох, але досить швидко і тут не було взагалі, розумієте, теплоакумулятор, <clears throat> хто не бачив попереднє відео, є таке, я думаю, що не бачили. Теплоакумулятор там зашитий в стіні, все там зашите. Я там вже теж показував, плиточка в ванній кімнаті заложена, тут теплоакумулятор там в такій ніші. Все, він там до його доступу немає. Нам треба змійовичка. Тут зроблено вже все. Оздоблення, панелі дерев'яні, вагоночка. І там вже все, розумієте, ніде немає можливості його, де його тут вчепитися. Ну, так заїзд зараз, коли ми дивимося, і це зробити, воно виглядає нескладно, виглядає просто. Вода залита в систему, і крана зливного навіть тут немає. <laughs> Але я вважаю, що вдалий вихід ми знайшли. Як воно буде працювати, побачимо. Підключатимемо провода, але це вже буде тема для іншого відео, щоб нам не витрачати багато часу. А наразі всім до побачення.